Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я виходжу до вас. Якось, ви знаєте, буває, просто немає часу, або просто відвикаю, буває. Хоча мені потрібно частіше знімати відео, показувати. Це для мене в плюс. Ну, але інколи тому так буває. Треба виправлятися. А їду я додому. Була, де я тільки не була, і на роботі, і на appointment і, потім в магазині ще треба було. Зараз уже їду додому. 4:33. Як я з дому виїхала 8:50 десь. Щойно я додому повертаюся. Зараз буду швиденько готувати вечерю, <laughs> навіть прибрати ще в квартирі краще. Такий сьогодні день загружений. Тому ось так, такі в мене справи. Хочу показати, я буду готувати сьогодні вечерю і хочу приготувати її разом з вами. Надіюсь, мене це вийде.
Я вже вдома і починаю готувати, але перш ніж готувати, вирішила трохи поприбирати кухню. Тому що поснідали всі, хто в школу пішов, хто на роботу, і я просто вже не встигла прибрати все. Просинаюся я зранку в 7 годин ранку, вилажаю дітей в школу, Єфрема в садок. І далі буває такі дні, що їду відразу й сама на роботу, мені на 10 годин, і поки завезу в садочок, приїду додому, перевдягаюся, там, можливо, чаю поп'ю. Буває, і не встигаю, і їду швидко на роботу. Потім бувають різні appointment и, треба в магазин купити деякі продукти. І приїжджаю додому в 5 годин, в 6. Ну, ось так і день проходить. А сьогодні я була на appointment і, мені моя сестра Наталка забрала Єфрема в 3:30 з садочка. Так я ще забираю Єфремчика з садочка і тоді вже з ним додому. Але сьогодні такий день був трошки загружений, що я навіть не встигла толком все прибрати. Тому вирішила все ж таки наздогнати, хоч дуже спішила, мені треба було ще десь приблизно за годину приготувати вечерю, тому що я малася ще вести дітей на піано на 6 годин. Вечора ще було піано. На 10 хвилин я запізнилася, написала, тому що чекала, поки вже дотушиться моя страва. І дивіться, здається, на відео все так швидко прибрала, повитирала, посуд заложила в посудомийку і все, вже можна готувати щось їсти. В аерогриль я поставила запікатися нагетси, в мене були в морозиловці, я дістала їх біжком, і діти дуже люблять.
Я поставила, хай запікаються, щоб не смажити. І ви знаєте, дуже-дуже смачно і корисніше, чим просто вони смажились на олії. А так просто повітрям посмажились і дуже добрі вийшли. Далі починаю готувати вже страви. Я дістала м'ясо, і я думала, що то буде в мене м'яке м'ясо, а то були реберця. Ну нічого, приготувала я рис на сковорідці з реберцями, а так можна з м'ясом м'яким, яке у вас є. Обсмажую я реберця на сковорідці, солю, перчу, можна якусь приправку додати, і потім додати до них все по черзі, що я буду цибулю, моркву. Але для початку я ще вирішила теж посмажити в аерогрилі додатково реберця, щоб були на наступний день, наприклад, їсти. Так було дуже швидко, і ви знаєте, я зацінила цю аерогриль, дуже класна, корисна річ. Буває, коли ти спішиш, щоб не смажити, ти просто поставив, вімкнув, і тобі воно повітрям смажить, і все. Нічого не пригорить, просто наблюдаєш і все. Ось така краса. Далі мені треба було почистити цибульку. Цибулю можна нарізати півкільцями, але я задумалася і нарізала кубиками. Ну нічого. Додаю до реберець, перемішую вже все, щоб цибулька посмажилася. Далі натираю моркву на терці, можна соломкою, але щоб швидше, я натерла на терці і все. І ви знаєте, я напланувала приготувати цей рис. Вдома давай уже я, немає в мене рису, дивлюся. І все ж таки добре, що ми живемо тут поряд, і сестра, і сусіди. І позичила я в сестри Оксани рис. Додаю сюди хмелі сунелі, приправу до плову в мене є, так як ми недавно були в українському магазині, я набрала собі різних там приправ. І ось так додаю. Далі додаю воду, часник, я просто вже не показала на відео. І все залишаю тушитися під кришкою. Виходить дуже смачний рис, такий він вологий, дуже добрий, дуже сподобався нам. Я ще завезла батькам, передала, і їм теж дуже сподобався, вони дуже смакували. Далі роблю я салатик з пекінки. Купила пекінку, нарізала ковбаска. У мене була теж з українського магазину, і треба ж використовувати, їсти, щоб не пропало, <laughs> як то кажуть.
У мене було різні види, то я нарізала два вида ковбаски. То я стільки додала. Далі додаю кукурузку і в кінці додаю сухарики, перемішую майонезом, і це дуже смачно.
Я вже все приготувала, хочу вам показати швиденько, дуже спішила. Ось такий салатик. Зараз ще додам сухарики, і все буде смачно. Рис з реберцями, він такий виходить вологий, ми такі дуже любимо на сковорідки. Можна з м'ясом, просто що в мене не було. І дивіться, я ще посмажила реберця в аерогрилі, ось такі вийшли, і нагетси різні види. Так, ну що, ось така вечеря. Хто до нас?
Надіюсь, вам сподобається така ідея, що приготувати на вечерю. Я всім дякую за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.